Ну що, пацани, Йохбайшніцин, всіх вітаю, всім здоров. Е, було у мене відео з позицією на мапі Фьорди. Я так побачив по активності, що такі відео аудиторії World of Tanks заходять. І сьогодні на ентузіазмі WOT я вам розкажу про також таку е, не всім відому новаторську позицію на мапі Піщана ріка. Вона підходить більше для крисо-танків, для таких пацюків, як Шпак ю ей, Шпак Т В П, В Т У, П Т У, на якому зіграний якраз таки цей бій. Так, ну і що я вам можу сказати наперед, я проти таких позицій. Але самі розумієте, їсти теж хочеться. Е, відео зазвичай такі попадають в тренди, і YouTube може заплатити один-два долара, може навіть три за нормальні такі перегляди, а це пачка ріви вермішелі в круглій пачці, в круглій коробці. Так що, пацани, ви сильно на мене не возмущайтесь. Ну і можете якраз таки в коментарях е, розказати, показати свою думку про такі от точки на мапах. От дивіться, заїжджаємо ми сюди, ламаємо ми ці всі пальми, і у нас чудово відкривається простріл на початку по лівому фланзі. Це якраз таки ми можемо відпрацьовувати ворожі ел те, так як я зараз в цьому бою убиваю бульдога. Так. І надалі, надалі у нас в потенціалі, залежно як починається розгортатися бій, у нас відкривається також простріл по тяжам, які бодаються в центрі мапи. Так, я вважаю, що навіть якщо ви гравець на важких танках, вам корисно подивитися, як з цієї позиції грають, то що ви з того респа будете катати, і от зараз ви б були на місці когось там Т В П ворожого, або Гонсалеса, чи хто там, Калібан, по-моєму, так, Калібана, ви би ці пальми якраз заблайндили і вже би цього шпака зняли. От. Е, ну, я не прихильник такого е, онанізма в кущах, але от деколи такі танки, ну, про, ну, просто заставляють вас це робити, просто заставляють, то що інакше ніяк. І, в принципі, грою це дозволено. Нічого такого в цьому немає. Це скоріше такі особисті якісь упередження до таких от позицій, до такого от геймплея. От. Я таким займаюсь, пацани, дуже рідко. От. І бачите, дивіться, от в чому фішка. Перед нами стоїть пальма, вона просто закриває нас, робить подвійний кущ, і за допомогою такого от маскування ми просто безплатно їх фармимо. Просто подивіться на циферблат. Я стою і просто по ка де стріляю, у мене по ка де просто планка з демеджем поповнюється і поповнюється реалізованими тичками. Так, ну і ми потихоньку цих всіх ворожих важких танків вже е, ліквідували. Так, уже рахунок чотири один, уже і лівий фланг проїхали також союзники. п'ять один, все. Ну, це вже виграна катка просто. І, як сказати, я думаю, що внесок конкретно мій з цієї позиції, я думаю, що це сімдесят відсотків від цієї от такої ситуації, яка зараз на мапі, тому що ми так з розгромним таким рахунком перемагаємо. Ну і вже цю позицію можна кидати, вже вона нам не знадобиться. Ми вже їдемо добивати тих, хто залишився у них на полочках, на респауні, там тудим-сюдим. Ну, з цим все понятно. От. По Лорейну тичка не заходить. Ну, шпак такий, шпак любить не попадати деколи. Так що нічого дивного. Нам треба проїжджати далі, займати ту корону. Також видно, що правий фланг, по ідеї, теж там ноль танків. Не світився тільки Федя і Джесор. От, ну, сумнівно, що на правому фланзі можуть бути ці ПТ-САУ. Скоріше за все, вони також просто стоять там, де СТРВ, біля каміння, на респауні, і нічим корисним вони в цьому бою не займаються. От. О, появляється СТРВшка в прострілі, починаємо по ній працювати. Ну, вона засвітилася і зразу лопнулась, стала шотною. Ну, це класика, це просто класика. Ну, ПТ такого стилю вони довго не живуть. Після першого ж попадання в інформацію. Так, і, ну і треба чекати вже, щоб лівий фланг трошки випушували союзники, трошки їх проганяли звідти. СТРВ стоїть в сейві, Type шістдесят три там теж від башні намагається ще щось приймати. Хоча, ну, в них не все так погано по ХП, ми всього лиш на три тисячі перемагаємо. Це можливо перевернути. Я думаю, якби у них танки конкретно виграли правий фланг, нам би було важче вообще цей бій якось закінчити переможним для нас способом. От. Ну і все, під'їжджаємо вже ближче, дивіться, вже сам собі свічу, заряджаю фугас. М сорок, М сорок три добиваю цього прихильника фістінга. І також появляється йох в повному прострілі для мене. Ж треба зарядити кумулі, щоб з більшим шансом йому давати тички. От. Ну, навіть з кумулі деколи не заходять і не гарантують нам стопроцентного пробивання. Так, ну і чекаємо, чекаємо далі. От, ну, такий стиль гри, оце такі от ПТшки, як шпак, ти просто чекаєш, щоб щось трошечки на карті так розійшлось, щоб якісь дали тобі такий хоча б коридорчик, щоб ти щось міг розіграти. Якраз таки після е, знищення Скорпа стає понятно, де Федя, Джесора вже теж не варто боятися, появляється можливість конкретно їхати вже, щось трошки світити, щось трошки стріляти по тим, хто лишився. У нас full H P, все, я починаю мчатися, летіти, зараз будемо цих от всіх пацанів добивати. Так, Type шістдесят три стоїть кормою, палиться вже Джесор. Ну я Джесора ігнорю, знаю, що він стоїть закрито за каменем, і починаю довбити тайпа. Бо Джесор, в принципі, нікуди не дінеться, е, окрім е, одного варіанту, це якщо він захоче просто упоротись, ну його тоді просто залпане вся моя команда, і від того Джесора теж нічого не залишиться. Федю, бачите, залпанули. Вообще Федя в полі стояв, навіть не прижатий до камня. І Джесор уже тут вирішив пасти вниз, щоб чуть-чуть хоча б щось потягнути час і, можливо, щось пошмаляти. Я користуюсь моментом, заряджаю фугас, даю йому в корму на чотириста шістдесят, тут даю на дев'яносто, але з підпалом, і, на жаль, лісовий нюх. Лісовий нюх мантьо Джесора забирає. Тут буде, пацани, шість тисяч вісімсот демеджа, є ще чуть-чуть блайндів якихось. Ну, загалом получився от такий от бій. Так що, пацани, якщо вам це було корисно, то користуйтесь, тільки не користуйтесь цією позицією, якщо ви граєте на нормальних СТшках, важких танках з броньою. Тож ця позиція вам точно не допоможе. Вам на таких танках треба грати агресивно. От. Ну а для шпаків і йому подібних, в принципі, нормально. Дякую вам за перегляд. Якщо є якісь реплеї, телеграм-канал в описі.